Зараз йде ряд комісій, депутатських комісій, йде ряд перевірок на підприємстві, йде ряд перевірок, ініційованих міською владою, обласною владою на підприємстві. Вивчається фінансовий стан підприємства, і е, ми ждемо від, в першу чергу, адміністрації підприємства якусь бізнес-план, бізнес-ідею виходу з тої ситуації, яка є. Дуже багато в ЗМІ різних інформацій по цьому напрямку висвітлюється. Є, звичайно, ну, найголовніше, і ви всі це знаєте, я думаю, що кожен це підтвердить, це все-таки вплив держави на е, е, підприємства теплової галузі, скажімо так. На сьогоднішній день в нас вимагають, в вас, в нас як засновників, вас як колектива, який працює на цьому підприємстві, вимагають стовідсоткову попередню оплату за газ. Тобто першого лютого потрібно заплатити за лютий. За те, за невиконання цих зобов'язань, Антон, нараховуються штрафні санкції. І за попередні роки також. Е, ви отримуєте гроші, скажімо так, від бюджету, від населення. Якщо населення платить, я також користуюсь вашими послугами, я стараюся десятого числа заплатити за попередній місяць. Ну, коли приходять нарахування. А як оцих сорок днів, де підприємству брати гроші? Тобто ситуація страшна і жахлива. На сьогоднішній день ту інформацію, що мені дали, ну то, що є різні розмови, що вона більш достовірна, менш достовірна, але та, що мені поклали на стіл аналітична інформація, то заборгованість за природній газ е, складає тринадцять мільйонів гривень. Озвучте, щоб люди знали. Джерела погашення е, тої заборгованості є одинадцять мільйонів гривень. В тих одинадцяти мільйонах гривень лежать і різниця в тарифах, і пільги, і субсидії, і ну, там поточна, скажімо, заборгованість. Але все рівно оця, скажімо, гілка два мільйони гривень десь коливається. Тобто якось треба бачити фінансовий план виходу підприємства з цієї ситуації. Це перше. Друге, дуже правильне питання задали різниця в тарифах. Повірте мені, е, я неодноразово вже і готували листи, і зверталися і в Луцьку, і в Києві, і піднімали це питання і перед головою облдержадміністрації, і навіть будучи на асоціації міст, це питання перед віце-прем'єром Зубком піднімали. Виступає міністр палива і енергетики, остання нарада. Поки що в бюджеті різниця в тарифах не закладена. Для того, щоб вернути різницю в тарифах, потрібно окремою е, стрічкою закласти його в бюджет. А на сьогоднішній день скільки у вас, Роман Петрович, різниця в тарифах?
Ну, порядка Чотири, чотирьох мільйонів гривень.
чотири мільйони гривень. Тобто одинадцять мільйонів є, щоб гасити, а якщо ще відняти тих чотири мільйони, то є не одинадцять мільйонів, а скільки в нас виходить? Виходить сім мільйонів є, щоб гасити, правильно? А крім того, мене цікавить, оце, що ви зараз платите за транспортування газу, то ж це ж досить складна кухня. Там включено воно, оця заб-, включена заборгованість. Потрібно ваше бачення адміністрації виходу з цієї ситуації. Депутатський корпус, міська влада, що потрібно, будемо вам допомагати. Ну, але має бути якийсь вихід з того всього. То, що воно закінчиться, розумієте, цей газ не відключають, то, що в ручному режимі якось вдається втримати, не дати тим монополістам, це ж приватні структури, відключити, е, умовно кажучи, ці підприємства. А якщо відключать газ, буде бунт населення. Через певний період часу це все приведе до того, що виникне що? Заборгованість по заробітній платі. Правильно я кажу, Роман Петрович, чи неправильно? Приведе до... Треба якесь бачення виходу з цієї ситуації. Ми неодноразово звертаємося, дайте нам бізнес-план виходу з цієї ситуації. Може, якісь треба оптимізації. Ну, але ж повинно бути якесь загальне бачення з цього всього. Я так розумію, нам ну, потрібно буде якось зібрати весь колектив, щоб ці збори були більш підготовлені, щоб обі профспілки були присутні. І позиція влади, ми все-таки вважаємо, що людей, людей е, не потрібно, потрібно знайти ті способи і методи все-таки, щоб максимально зберегти колектив підприємства. Максимально. І е, оті, скажімо, якісь оптимізаційні заходи, які ви проводите тут на підприємстві, щоб вони носили мінімальний характер, який можна зробити.